Всім привіт, з вами Old Game Channel, я Андрій. Я продовжую проходити StarCraft. Першій місії у нас за протосів восьма. Суд над тосадаром чи ні? Ні. Зараз. Задача місії. Іспитання тосадара. От так. От як у нас місія називається. От хто не знає, де подивитися назву місії, напишу тут. Іспитання місії. Попереднє відео я перервав. Нечайно, що правда, не на цю кнопку натиснути на паузу, а нечайно перервав відео. Ну нічого, буде складалось з двох частин. Так, повертаємося. Що тут у нас твориться? Ой-ой.
Любое время.
Так, зараз ми його тут знищимо.
Ал.
Прям зразу до... Зразу до бою. З самого початку серії. На.
Отлично.
Та тобі Ямато. Та тобі воно у- у- убивато. Так, це. Відновлюємо оборону.
Авианосец прибыл.
Так, це. Так, це. Так, є.
Вперед!
Тепер тик, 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 тик. М-м-м, скільки в мене їх вже є? Shift.
Приказывай.
десять. десять авіаносців. Тут в мене от що твориться. Так, зробити раз, два, три, чотири, п'ять. Зробити ні, чотири, чотири мені досить на газ. Тут я запросто замурую себе фотонками. Два, три. І чотири. І з цієї сторони також кілька поставлю. Раз, два, три. І четвертого так на прикриття. Так дуже люблю. Як я вже говорив в минулій серії, вона там прям буде добра. Так, сюди. Ще один.
Вперед!
Контрол один. Тепер що то у нас?
Слушай.
Ще один вже прибув. А, то ти і є. Контрол один.
Инструкции.
Ти не, ти не контрол один.
Вперед!
О, тепер ти контрол один, та-там. От так ось сюди.
Твое
Так, мені потрібні ще два авіаносці.
Не хватает минералов.
О! Бачите, не хватало газу, тепер не хватає мінералів. Але я маю вже другу базу, я та... Я тут прям вже спрятався.
Инструкции.
Я вже незалежний від своєї першої бази. Так. Що ж, можливо, я лечу знищу їхню другу навіть базу. Аго-го-го. А чому я не покращую? Лише другий рівень. Ого.
Инструкции.
Атака третій. Я щось навіть не, не, не додивлявся. Що вони ще?
Направь меня.
Ще вони.
Йорка.
Давай, валіть, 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 валіть. Давай такого от так ми зробимо. По одному. Є.
Это моя работа.
По одній фотоні. Є. Є. Тепер валіть всіх решти. Куда ти лізеш? Ну ти грабитель. Ну що ти таке думаєш робити? Давайте шлюзи. Звідти зараз ніякий драгон не виліз.
Йорка.
От! Де суддя? Вже суддя мені натворив. Все, валіть тут, все. Вже, от, вже мені він... Воно просто ще в себе нічого, але воно ще й вибиває з, е, з назначеного слоту. От тисну зараз, ну, вони не роз-, розмерзнуться, будуть вільні. Я потисну на одиницю, а воно скаже мені, ні, нема в тебе на одиниці вже десять авіаносців, а лише п'ять.
Инструкции.
Ось ще один. Так, ти разом з усіма на одиницю і атака донизу.
Наши войска атакованы.
Так, роз-, розбив я їм і другу базу. Фіолетова чи вона червона? У мене кузниця теж червона? У мене кузниця теж червона. Навіть не знав. Я навіть і не догадувався про таке.
Инструкции.
Одиниця. Так, що ж. Що ж.
Твое слово.
Отак от ми вже назбирали майже цілу команду. Розбили дві бази, заснували собі другу. Живем? Живем. Так, ще хочу одного авіаносця вже по-, почекати. І, можливо, буду я створював архонів, археїв. Ну, якось так, як вони там не, як би вони там не назвали. Для них треба що? Багато газу. А газ в мене вже є два екстрактори. Можна навіть поставити і третій. Поставити третій, не поставити третій. Давайте зроблю я все ж таки третю базу.
Авианосец прибыл.
О, авіаносець вже прибув.
Приказывай.
Чих-чих-чих-чих-чих-чих.
Сюди. Shift. От. От, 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 от. В мене вже є ціла команда авіаносців. Що це означає? Це означає, що я практично вже виграв цю битву. Але на всяк випадок я би сказав, <clears throat> що мені потрібно ще, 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 ще і архонів для повного, повної впевненості в собі, своїй перемозі. Вже один архон практично готовий. Так, хоча б пів команди їх зробити. Так, що то я роблю? Пілон, пілон, пілон. Звідси будуть лізли на мене війська воздушні, можливо, якщо я їх зараз їх не знищу. Превращение завершено. Тік. Так, Б Ц, Б Ц, Б Ц. Та мінералів. Б Ц, бляха, Б Ц. З цієї сторони зроблю і, напевно, буде достатньо. Так, от, найпролетить. Ти що, смішний? Ну ти теж. Ой-ой. Хай буде. А що йому зроблю? Вийшов з екстрактора і він там застряг. Меч возмездия. Він десь стріляє, не знаю де. Давай. А, тут. А, так, так, так. Мгм. Мгм. Сюди. Тут влізеться лише три. Так, що ж. Авіаносці я посилаю сюди в кут, там, походу, ніч-, нікого не повинно бути. Все, червоні лишились лише тут, якщо вірити моїй пам'яті. Зараз ми їх будемо звідси викурювати. Так, трошки. Оп-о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 п. Поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп. Відходимо, відходимо, відходимо. Щось мені тут не, не подобається. Ну, авіаносця ми знімемо. Так, драгона ми знімемо. Ні-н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 і. Судді. Судді, судді. Судді, бляха. Прям судді. Інакше їх не найде, де, де що не виробляє. Ще летять два. І всі на одного. І знищили мені одного авіаносця. От <clears throat> уроди.
Судді. От судді. Прям судді інакше не скаже. Судді, блядь.
Вперед!
Суки, судді їбучі. Мінерали мені збирайте щось трошки. Так, от так от, це нормально. Не. Три. Три. Я непобедим, каже. Я з тобою навіть не спорю. Але от, от судді.
Вперед!
От мені прям, прям не... Ну як то об'яснити? Забув я за них.
Инструкции.
Іди сюди.
Йорка.
Драгон тут такий знайшов.
Это моя работа.
Это моя работа. Да-да.
Вперед!
Я непереможний. Ага, якщо я роблю цих, значить мені що потрібно вже? Покращувати атаку. Ну, маю три бази, що правда, я можу собі тепер це дозволити. Газу тепер мені повинно ставати. Мінералів стане вже. Вистачить так. Є, є, йоу, та то що мінералів. Ось цієї сторони. Суддю збили.
Приказывай.
Красавці. Молодці. Прям. Ух! Я вже настрашився, що правда, як я суддю побачив. Що не судді вони? Оу! Оу, один на один.
Инструкции.
Ну давай відходимо, трошки відходимо.
Это моя работа. Твою
Ну, бляха. Йому. Тепер назад, тепер того.
Йорка. Твою
Фотонки, прикривайте. Прикрили, молодці, фотонки, молодці. Зараз ти в мене получиш.
Йорка.
Зараз ти в мене получиш. Куда ти розігнався? Там теж повністю покращений. Ай-яй-яй. Назад, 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 тікай, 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 втік, молодець, втік.
Инструкции. Это моя работа.
Летить, вертається.
Слушаюсь.
Вертається він за мною, але я би не вертався так легко. А то новий.
Направь меня.
Хо-хо-хо, а проти червоних то ще не буде так просто і виграти. О, мене авіаносець готовий.
Слушаю.
Хто тут літає? Знов суддя. То, то від ти суддя чи не ти суддя?
Є, зняв. Ти суддя, а то хто? А ти хто? Де, де? Ти хто? Ти вищий храмовник, бодай тобі добре. Я думав, він суддя. Ой-ой. Андрію, Андрію, давно ти не грав в StarCraft.
Это моя работа. Йоркрам.
Ось що я все, все, що я можу сказати. От. Пів команди вже є. Так, мені би поставити на другу кузницю. Кузниця, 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 кузниця. Я давай, ти вже тут сам назбираєшся, вали сюди. Так, як я зрозумів, від фіолетового я позбавився.
Слушаю.
Так, ви всі контрол один. Тут треба прям воювати, не стояти.
Твое слово.
Треба їх напрягати, управляти авіаносцями.
Направь. Это моя работа.
Это моя работа.
Твое слово.
Да.
Йоркрам.
Я в курсі. Я все знаю.
Твое слово.
Так, що. Так, знову пішов. Спати, спати, спати. І ще ти бляха вже транспорт учить. Спати, все, все, спати. Спати, давай. Тебе, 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 да. Кульшон, кульшон, кульшон. Атака, бляха. Їх стільки багато, що я ну, прям не можу. Одного знищили мені. Тепер всі, давай, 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 всі стягуйте сюди, всіх драгонів. Давай, сюди, сюди.
Йоркрам.
Зад, зад, зад. Давайте обійдемо трошки.
Направь меня. Это моя работа. Йоркрам.
О, висадили драгона. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па. Па-па. Па-па. Па-па.
Твое слово.
Па. Є, і порядок. От так ми і рішаємо зі всякими.
Это моя работа.
Ну, давай, скільки їх там повелозив? Давай, знімайте фотонку. Є фотонка, точніше вже нема. Так, що, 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 скільки що тут? Так. Головне, чого їх позбавив? Їх позбавив місця мінералів, чи, чи як? Ой, тебе треба.
Йоркрам.
І тебе.
Один.
Твое слово. Направь.
Ну, ти втікай, поки ще маєш екран, втікай, втікай, втікай.
Это моя работа.
Чому він стоїть?
Приказывай.
Так, значить, мені потрібні два авіаносця відновити. Тут у мене прям є. От так от. От так от тепер. От так. Зараз я з вами зроблю порядок. Скільки в тебе того життя? Тікай, тікай, геть. Тікай. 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 Тікай, тікай. Тікай, бо мені тебе жаль.
Вперед. Торкаус. Направь меня.
Тікаємо, напевно, ми на перепочинок трошки драгона.
Это моя работа.
Є? Ну чому? Ніякого перепочинку, давайте. Ніякої пощади ворогу.
Это моя работа.
Скільки в мене вже є? Хочу цілу команду. Один. Хе-хе-хей. А ну ми йому трошки дамо. Ні, суддю, суддю! Всіх!
Авианосец прибыл.
Всіх! Я ще такого не бачив. Один суддя всіх. Всіх до, один, до одненького мого заморозив.
Вперед!
І капець. Вона мені може трошки екран відновиться.
Йоркраус.
Відновлюється, не відновлюється, не знаю, я не можу вибрати тепер. Можу вибрати. Але не пише в нього нічого. Так, напевно, що відновлюється? Да, я не победив. Хе-хе-хе. Значить, мені ще потрібно три. Раз, два, ще одного. На-на-на. На-на-на-на-на-на.
Инструкции.
На-на-на. Мені пісня якась голову забилась.
Направь.
На-на-на-на-на-на. Зараз ми їм дамо. Shift. Опа, Ctrl один.
Приказывай.
Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Пролітай, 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 пролітай.
Твое слово.
Тепер вернемося сюди, подивимося, чи ми тут нічого не відбудували.
Йоркраус.
Вони такі не можуть.
Направь меня.
Авіаносець ще не прибув, другий мені ні. Так.
Що ж? Що з того всього я бачу? Так, тут покращення в мене є. Опа, єса. Єса! Тепер мені ще треба третій рівень для атаки і ще третій рівень для...
Инструкции.
Я зараз прям їх сокрушу.
Йоркрас.
Я їм не не думаю, чи їм так буде легко жити. От це єдине правильне, місія, правильне рішення для цієї місії.
Вперед. Йоркрас.
Тут не потрібно воювати легкими військами. Тут лише важкі війська, які тик, контрол один, які можуть пробити важкі лінії оборони.
Слушаюсь. Твое слово.
Вони тут прям справляються. Так. Бачите, весь час атаки. Атаки за атаками.
Слушаюсь. Инструкции.
Так, я меч возмездия ще один вийшов. Скільки в мене вас вже є? Ще одного почекати. Наскільки я пам'ятаю, один лише вхід сюди його буде для наземних військ. І я ще, якщо тут підтримаю свою атаку, атаку архонів, тоді повинен я досягти успіху. Так. Сюди, так. На два. Довго ще.
Слушаюсь.
Ту-ту-ту. Слушайся, слушай. Давайте. Атака сюди. Погнали. Так, приверженці. Давайте теж вперед, зразу. Так, прямо я їх зразу відсилаю. Вороги. А що будуть в мене вже приверженці стояли? Як я вже роблю фінальну атаку, так як я думаю, що вона буде фінальна. Тут ми проходимо. Проходимо. Ворогів не видно. Вороги за нас не знаю. От тут є мінерали. От тут. Може би я вам їх і показав, воно перше. От вони є. Може комусь цікаво буде. Де мінерали є? А мінерали є тут. Іменно тут. Да.
Тут згори спеціально так все продумано, стоять патонки, які не можна
Наши войска атакованы.
зачепити. А ну, бляха. Та, ну, ти, йо-моє, ну, де ти, ти розумієш? Чому ви того суддю не зняли?
Наши войска атакованы.
Так, приверженці. Так, що тільки подумав за покращення.
Усовершенствование завершено.
Отак от ми ще зробимо. Зробимо, зробимо. Так. Все. Приверженці йдіть на розвідку. П, назад. Де біжиш? Та дай раду тут перше. Ага, ага. Ага. Ну ясно. За мною. Так, тепер, тепер їх треба знов на двойку. І десь стазісна камера тут во.
Наши войска атакованы.
О, давай! Ну двері він просто став і стоїть. Валіть суддю, валіть суддю, є суддя, завалили. Суддю, суддю, суддю ми завалили. Суддя він такий нехороший чоловік. Суддя він вже мені наробив. Так, ці пішли сюди. До речі, тут можна було би залетіти отак ззаді. І також можна вип-, можна пробитися до Тосадара. От. От, те, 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 то, що мені потрібно. Давайте.
Наши войска атакованы.
Чуть-чуть.
Мы нашли отсек стазис Тасадара. Мы попытаемся освободить.
Чуть-чуть, давайте, пробивайтеся. Ні, ну то я виграв, то я просто вже. От. Бачите, от, от цей Стасіс ще має сам дві тисячі життя. Щоб от до нього просто пробитися, його знищити, так не, не вийде.
Я ждал, что вы попытаетесь заполучить своего героя. Но вы поймете, что воля Конклава абсолютна. Примиритесь с Адуном.
Остановись, судья. Тасадар не падет, пока жив темный храмовник. Отзови свои войска и стой в стороне. И тогда ты, может быть, доживешь до следующего восхода луны.
Никто не может распоряжаться мной без голоса Кхала. Ты и твои злые собратья умрут с этими предателями.
Неужели ты настолько ослеплен своей напыщенной религией, что не видишь своего падения?
Що, зараз буде зарубка?
Ваш конклав верит, что вы выиграли войну, но на самом деле вы помогли выиграть высшему разуму.
Что ты вообще можешь знать о наших планах, богохульник?
Ты усомнился в моем знании, судья. Я путешествовал сквозь тьму между самыми далекими мирами. Я наблюдал рождение и смерть звезд. Все, что вы построили на Ауре, Алтарис, это сон. И когда вы проснетесь, вы погрязнете во мраке правды.
Время покажет.
Я думаю, зараз буде прям заруб. Я звідси своїми архонами, там суддя буде відбуватися, темні храмовники чух-чух-чух, заріжуть всіх і... Красавчики. Все, кінець. Кінець восьмої місії. Побєда. п'ятдесят шість хвилин. Ну, не така вже й довга місія, але є, є, є досить, досить часу пройшло. Ну, а я розбив серію на дві частини, так що будуть відео, не знаю, по скільки там будуть. По півгодини чи по скільки. То я ще побачу. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до наступної серії, всім пока.